До процвітання, до прогресу. Я впевнена, що ми встоїмо разом, тому що сьогодні ви всі тут, ми всі тут. Разом ми дійсно сила. Дорогі друзі, я вас прошу, бережіть одне одного.
Надзвичайно теплі обличчя навколо бачу і світлі очі. У мене насправді великий сум. Великий сум через те, що я побачив на нашому Майдані і на нашій вулиці Хрещатик. Порошенко гірший за Януковича. Янукович не вдягав вишиванку. Янукович використовував йолку, а не національні прапори України для того, щоб не давати людям збиратися. Янукович не казав про об'єднання України. Янукович не говорив, що він проти російської окупації. Порошенко ставить напроти нас нацгвардійців, людей, молодих хлопців, мобілізованих, які потрібні для захисту України, яких заборонено використовувати за Конституцією України для обмеження прав і свобод громадян, як будь-яке військове формування. Порошенко просить людей, яких він разом з іншими олігархами зробили бідними, для того, щоб вони разом зі своїми машинами, які вони хочуть завозити без мита, ставали на нашому шляху, на шляху мирного маршу людей за доброчесну державу, за Україну без олігархів. Порошенко, як Путін, хоче в Україні громадянської війни. Він робить те, чого Путіну не вдалося. Він розпалює мовою ворожнечі українців один проти одного. Порошенко, він, як і Путін, так і не зрозумів українців. Українці видатні люди. Коли треба, вони підуть з дерев'яними щитами або з макетами автоматів вмирати за свою свободу. А коли треба, вони спокійно звернуть на сусідню вулицю, обійдуть Майдан Незалежності. Бо вони люблять свою країну, бо ми хочемо зробити її незалежною, ми хочемо зробити її сильною, але ми хочемо її зробити і мирною. На цій сцені самі попросилися, прийшли діти різних людей. І саме заради цих дітей ми з вами виходимо на вулицю. Ми хочемо, щоб їм більше не треба було йти на Майдани. Ми хочемо, щоб їм більше не треба було битися з новим Беркутом. Ми хочемо зробити цю державу державою, де хочеться жити.
Я хочу звернути увагу на хлопців, які вже четвертий місяць стоять на Грушевського, стоять на акції тиску, стоять на місці, яке сьогодні є найвільнішим в Україні. На них насилали спецпризначенців. Потім після спецпризначенців насилали провокаторів. Знову насилали спецпризначенців. Знову провокаторів. Ми всіх зупинили. Ми зупиняли правоохоронців, коли їм давали незаконні накази витісняти і бити людей. І ми зупиняли провокаторів, коли їх насилали на правоохоронців провокувати так само кров і насильство. І я хочу сказати Порошенку, у тебе не вийде розпалити в Україні громадянську війну. Вся без виключення Україна хоче доброчесної влади. Вся без виключення Україна хоче потужних збройних сил. І вся без виключення Україна хоче, щоб закон був одним для всіх. Від президента до будь-якого громадянина. І ми це зробимо. Ми з вами вже це почали робити, об'єднавшися, вийшовши на вулиці, показавши свою волю і свої принципи. Ми з вами вже це почали робити, ставши плечом до плечу і включивши голову, включивши розум, включивши шляхетність. Я хочу сказати, друзі, я повністю підтримую пана Хмари. Цього року нам треба звернути голову олігархічній Україні.